Усім привіт! Бажаю міцного та позитивного, незважаючи ні на що. Хочу з вами поділитися, мої дорогенькі, можливо, хтось таке робить, але у мене це відкриття. Зараз холодно, руки у нас пересихають дуже сильно. І знаєте, що випадково так вийшло? Я ж колись купувала лосьйон для тіла, мигдаль. І оце, знаєте, прийшла, руки помила, беру цей лосьйон, наношу на руки. Він коли втанув, тоді наношу крем для рук. От саме в морози це неймовірно. І щось, наприклад, там готуєш туди-сюди, і руки треба помити. І так через декілька миття рук я беру знов лосьйон. Він у мене стоїть там, де я, там і він. Тобто або на кухні, або в ванній кімнаті зі мною, щоб, ну так, коли так швиденько. Руки, як влітку, такі класні дівчата. Або колись я так минулого року, ну минулого року і зима не така була люта. Там морози тиждень і пішли, а тут він тримається, але нічого. У мене є для вас гарна новина, до весни на один день ближче. Угу. Боже, ну руки це неймовірно. А колись у мене тонік для обличчя був, я купувала, мені не підійшов. І так само помию руки тонік і крем. Після того, як уже воно втануло, там лосьйон або тонік. Класна штука. Боже, які приємні руки взимку, такі гладенькі, такі, і хочеться торкатися. Якісь приємні відчуття, приємні відчуття, дівчата. Так, зараз буду снідати. Купувала мюслі та такі пластівці. Трішки того, трішки того, молочка. І буде смачно. А, дівчата, я ж ще забула, я ж купила тонер для обличчя від набряків. Ну, є така маска, ви знаєте, ну, у мене такої маски, до речі, не було. Зараз, поки є світло, треба і поснідати встигнути. От.
І думаю, хочеться ж підтримувати українських виробників, і мені цікаво, що то за тонер з цим, який знімає набряки, має бути щось там охолодження якесь. Незважаючи на те, що холодно, що я отак от ходжу, мерзну, то ж тоді ми вмилася е, і нанесла тонер, то що хочу сказати, я вже декілька разів його наносила. Ну, моє обличчя ви бачите, ось таке обличчя після тонера, яке, ну, щоб щось таке, дівчат, дивіться, набряки, це не, вони не прибираються косметично, я це чудово розумію, але на літо той тонер буде просто супер, тому що я одразу нанесла його, і він там втанув, і я прийшла на кухню, щось робила, і я отак от слід... Ой, холодок десь пішов, думаю, так холодно ще. А потім він дає такий якийсь охолоджуючий ефект, той тонік. Ну, мені сподобався, моє обличчя його нормально сприймає. Тому якось так. І зараз на дві хвилинки. І отакий сніданок сьогодні у нас буде. У мене. Владик вже пішов в своїх справах. вісімнадцяте січня, до речі, на вулиці у нас мінус десять. За віконечком. Наче все буде добре, мої дорогенькі. Обов'язково. Тому що, що завжди так не буде. От я ж вам кажу, що я не роблю емоційних покупок, я вам про це розповідаю, але ми ж дівчата. Щось у мене там було таке нервове напруження, я хотіла відволіктися і щось гортала Брокард. Зайшла на сайт Брокард, подивлюся, щоб бути в темі, бути в курсі. І, а взагалі-то мені потрібен якийсь бальзам для губ. Але так, щоб це як і помада була, і бальзам, щоб на вулицю вийти, щоб воно як і помада, і водночасно, щоб захищало губи, тому що, ну, Розумієте? І дивлюся, є зі знижкою. У мене ще такого не було. Я не знаю, який він, але я знаю, що ця фірма, вона, цей бренд, він якісний. Щось у мене вже цього бренду було, я не пам'ятаю. І я собі замовляю зі знижкою. І далі гортаю, і там є пудра. Ну, пудра у мене є, я вам її показувала, і немає потреби її купувати. Але знижка, дівчата, знижка. Я думаю, все одно треба буде, ну кожного дня ти цим користуєшся, ну зроби собі приємне. Тим паче, що там, ну скільки, майже сорок відсотків знижки. Все, дівчата, зробила замовлення, пудра та бальзам-помада для губ. Чекаю. Тому, знаєте, як я кажу, навчати, повчати – це багато розуму не треба, а от виконувати самі це то по-різному буває. Ну, то що ти поробиш? Я, я до цього халату вже приросла, це моє рідненьке, я в ньому сплю, я в ньому ходжу по хаті і думаю, може ще якийсь купити, щоб різноманіття якесь. Дівчата, знаєте, щоб не психувати, я усміхаюся, я жартую і ну, у нас зараз ранок, то більш-менш так нормально з напругою. У нас світла немає по сім годин, а то і більше. А то і більше це коли є аварійне відключення. Людей просять. От вчора у нас був випадок. сім годин не було електрики, потім дають і одразу вимикають іще на три з половиною години. А чому вимикають? Аварійне відключення, пишуть в чаті. Чому аварійне відключення? Тому що е, попереджали, що коли дають електрику, люди добрі, будь ласка, перші двадцять хвилин не вмикайте будь-які такі потужні прилади. Дайте стабілізуватися напрузі. А у нас же ж є, ну, я знаю таких в нашому будинку, все, дають світло, я все, я все вмикаю, я це на зло буду робити. Кому ти на зло будеш робити? Я не знаю. І раніше я нервувала, а зараз думаю, ну і нас же ж вимикають. І так же ж я ж не знаю, хто ще так робить. Хтось сказав, що так робить, а хтось не сказав, що так робить. І думаю, ну що я буду нервувати? Я просто зараз сприймаю такий факт, що є такі люди. Я вже не нервую. Ой, дівчат, Такі справи. І сьогодні треба буде сходити там по справах. І спіймала себе на думці, що я формую у собі лінь. Тим, що холодно, слизько, не хочеться переодягатися. Мені хочеться покупатися. А напруга така, що котел не вмикається. Я нещодавно вмивалася, починаєш вмиватися, тепла водичка. Не гаряча, просто тепла. І далі котел вимикається, тому що не вистачає напруги. І я крижаною водою продовжую. І наприкінці я розумію, що мені це подобається. Але це таке діло. Наступного разу, думаю, треба ж митися, все, подивилася, перевірила, там у нас бар'єр висить, напруга норм. Починаю мити волосся, тільки намилила, напруга падає. Ну, крижаною водою домивати, ну, домила, але, знаєте, одночасно пішов такий м- зрив в мене, мабуть. Ну, емоційний, ненадовго, на декілька хвилин, потім це проходить. Мені захотілося кудись виїхати, зібрати речі. Я хочу хоча б тиждень не дивитися на напругу, не чути у, у ті сирени, тому що, ну, хто у нас живе, той розуміє, про що я кажу. Просто спокійно. Мені так, знаєте, куди захотілося, дивилася м- фільм «Відпустка на осліп». Дівчата, от якщо десь знайдете, будь ласка, подивіться, Закарпаття, село, хата від хати, отак дивитися. Людей майже немає. Гори, краса. Я думаю, я хочу в якесь село в Закарпаття поїхати хоча б на тиждень. А потім думаю, Таня, куди ти поїдеш? Сиди вдома. Тому що, по-перше, дивіться, я сама не поїду. Владік зараз поїхати не може, тому що у нього є справи, які він не, ну, він їх не кине, не залишить. Катю з собою взяти. Катя в Києві. Якби у Каті була змога по роботі, так, щоб онлайн працювати, вона б уже давно приїхала б додому. А так вона не може. Ну, є такі моменти, коли треба їй бути в Києві. Хоча сидить без опалення, без світла, теж буває таке, але ну, всім нам це не подобається, але що ти будеш робити? І тримаєшся, тому що ну, не будеш триматися, все одно ти будеш триматися, нікуди ти не дінешся.
І Катя каже, кудись пішла в магазин, а виходила, а там дуже слизько було. А там неподалік пункт незламності, і хлопці з Де Ес Ен Ес прийшли в магазин теж щось купувати. Вона каже, я з цими торбами і розумію, що слизько, я не піду. І дивлюсь на них і кажу, хлопці, а ви не могли б мені допомогти зі сход зійти, тому що тут слизько. І вони її так під руки з тими пакетами. Вона каже, мама, вони такі котики, вони такі класні. Тобто, знаєте, один одному допомагати, усміхатися, підтримувати, ну що ще треба? А це мене все пройде. І куди без Каті я не поїду, без Владіка я не поїду. Я можу сама поїхати, сказати, Владік взагалі, хочеш, то будь ласка. А як я себе там сама буду відчувати? І що я там сама буду робити? Тому залишаюся вдома. А так настрій був вже збирати валізи, я вам кажу серйозно. От. Тому ніхто ніякі валізи, залишаємося вдома, як буде, так буде. Оце світло нам дали на три години, потім знов вимикають. Дай Боже, щоб на сім, а не більше, як це буває останнім часом. Ну, а вже як буде. Хоча, знаєте, коли за графіком вимикається світло, і ти знаєш, коли вмик... ти вже до цього, ну, я за себе кажу, дівчат, тому що який вихід? Ніякого. То ти вже більш-менш орієнтуєшся, ти чудово це розумієш. І навіть бувають такі моменти, що мають вимикати, і я швиденько там все попідтягувала, і вони там на хвилин п'ятнадцять затримують. Я думаю, чого це не вимикають? Так, я не поняла, що це таке, я не зрозуміла, як це так. То бувають такі моменти. Ну, коли затримується, ще аварійний, тому що хтось щось десь вмикає, а можливо, такий морозяка йде, щось вибиває. Це ж таке діло. От. Наші енергетики теж тут живуть, і теж їх родини сидять без світла, і вони все роблять, щоб і у них було світло, і у нас було світло, бо ми всі в одній хаті, як то кажуть, живемо. От. Тому не вішаємо носа. Кого є можливість, може кудись поїхати. У мене є можливість, але й морально в мене немає можливості поїхати. Чи б хотілося. А сама ні, я не зможу сама, дівчатка. Хоча б Катюня, Катя ні, Катя поки не може. Тому Раджу, дівчата, лосьйон та крем. Ось такі справи. А покупатися хочеться, дівчат, не можу. Але, о, котел знов тук-тук, тук-тук, світло то нормально, а от котел, мабуть, напруга то падає, то стабілізується, і він от туди-сюди смикається. І я думаю, вчора вже, я хочу покупатися, я вже не можу, я вже не можу. Дали світло, вирубають аварійне відключення. Потім дають напруга, котел не вмикається, і опалення всього часу ж немає. Так, у нас є станція, але та станція, вона не розрахована на такий, на таке довге відключення. Ну, три години, якщо це у нас буде Wi-Fi, світло в одній кімнаті, ну і котел ми можемо на мінімум включити, ну це на три години, я, ну мінімум це водичка буде сорок градусів. Це не буде тепла, але буде підтримувати, ну хоч щось е, якось. Але ж потім ми станцію не можемо підключити. І знаєте, ми як спимо? От нас, наприклад, включили на півдругої. І ти спиш, ти чуєш, що ну, там цок-цок, ну, біля лічильника. Ти встаєш, я або Владік, хто почув. Ти вмикаєш станцію для того, щоб її підзарядити, напруги немає, вона не підзаряджається, котел не вмикається. Ну, тут так і живемо, але нічого, нічого. Завжди так не буде. Жартуємо, не вішаємо носа, один одному усміхаємося, підтримуємо. Е, вчора ще ввечері сусідка е, телефонує, каже, а що ти робиш? Кажу, нічого. Вона каже, а пішли, каже, вона там якийсь корм купила. То ми ходили там, де пес, песиків побачимо, де... Ну, кошенят ми, котів ми не бачили. Песиків погодували, вон, у неї окремо корм був для песиків і для котів. То так і прогулялися, тому що, знаєте, дивишся, холодно. От переодягатися не хочеться, щоб на вулицю піти, на вулиці теж холодно. А потім думаєш, морозяка спаде, потім буде воно як танути, теж не підеш. І оце поступово формує ту лінь, а треба виходити в будь-який день, в будь-яку погоду. Ну, колись там собі дати такий відпочинок, якщо вже добре, ладно. А так ні, треба інколи себе не жаліти. Холодно, не холодно, виходь, але покупатися, дівчата, ще. Я вже думала нагріти води в ванну налити. Ну, думаю, ну котел є, ну може стабілізується та напруга. І отак от, знаєте, все по колу йде, життя по колу. Але нічого, все буде добре. Тримаємось.